Григір Тютюнник, "Крайнебо". Іду узвозом від глухенької пристані до крайнеба, що он воно, либонь, близько вже, стоїть між дніпровими кручами, як у велетенських воротах. Урочисто святе перед ніччю, і на ньому тоненька бузкова підківчина місяця молодого з однісінькою зорею в парі, теж бузковою. Смеркає. На сивій од роси траві подолу пасуться коні. Двоє. Один білий, другий карої масті, то лісникові. Он і хату його видно під байрачком над кручею. І дворище просторе з возом сіна біля повітки, а посеред дворища вогнище горить, і над ним казанок, вечеря вариться. Мені чути, як коні похрумують молодою травицею, поволеньки вдячно ласують. Драстуйте, коні! Гукаю до них неголосно. Вони піднімають голови од паші. Довго дивляться на мене, і очі в них місячні, добрі, як у всякої трудящої худоби. Йти мені далеко, одначе не біда. Зате набачуся і начуюся. Бачитиму стежки і протопти весняні, що, мов гілля від стовбура, простягатимуться від дороги у всі боки до сіл, хуторів, до Дніпра та видолинків при ньому, де рибалки ріжуть ліщинові вудлища на вудки, діти скубуть квасець на борщ, а молодь шукає конвалії або ж бузок, найповніший побіля давніх печищ на кручах і поміж кручами. Чутиму пісні, бо сьогодні неділя, та вже ж хтось заспіває, хоч сам, хоч гуртом. А як ітиму шепелівкою, малим сільцем при дорозі, шепотітимуться в садах позатимні молодята. Ще діти обоє, школярі, а шепотітимуться. Вголос не говоритимуть, ні, бо їм кортить бути вже дорослими, того й шепотітимуться, бо шепіт вечоровий – то голос близького повноліття, бо шепіт – таїна, шепіт – притамована радість, що рветься з грудей. Потім будуть озерця й озерчата, порослі лепехою, Я натраплятиму на них в молочно-голубій імлі зненацька і обходитиму кружка. Озерця ті казатимуть про себе ще тоді, коли я їх не бачитиму. Шелеснуть у лепесі крила, крякне злякана качка і засюрчить просто на місяць, на світло. Далі я зіб'юся з дороги, або в ліву руку заберу, або вправу, і якщо й не радітиму тій пригоді, то й не печалитимуся за турботою. Куди ж оце тепер іти? Все кругом засинає або спить, а мені не переливки. Треба виблуджуватися, лягати грудьми на теплу ще зо дня землю і довго дивитися при самій траві вдалечінь. Коли зір мій вигостриться, звикне до припізнілих нічних випарів над видолинками, тоді я знову побачу крайнебо між кручами і знову піду. Отак помацки прошкуючи, натраплю на загороду і дядькову Ігорову сторожку, витоптану з глини. От загороди пашить теплом, молоко пахне, зітхають уві сні корови, лежачи попід вороччям, а дядько Ігор сидить у своїй хижі і плете кошик з обличакованої шелюги або розфарбовує уже сплетений у зелене й червоне. Пружок зелений, опояска, що нижче пруга червона, чи навпаки, аби веселе. Кошики – дядькова приязнь і підробіток. Як гармоністові на весіллі і награється досхочу, і причастують. А сторожування – то законно сказати моя робота, як усім, так він каже. Дядька Ігора я люблю, хоч і не знаю. Навіть ім'я його не знаю. Це вже я сам вигадав. Ігор, бо всі Ігори, які тільки є, видаються мені людьми розумними і лагідними. Можна б, звісно, розпитати в нього, яке життя прожив, та не хочеться в'язнути до людини мовчазної і роботящої. Соромно, так само, як пити воду з чужого колодязя, не спитавши дозволу в господаря, як стати і послухати, про що шепочуться молодята в саду. Знаю я лише слово, що дядько Ігор подарував мені ненароком і гадки не маючи про те, що радує.
У слові, а ще в тому, як він його вимовить, чується мені людина добра. А хіба цього не досить, щоб її шанувати? Туман тоді стояв такий густий, що крийма вкрив і землю, і Дніпро. Я йшов незнайомою дорогою, не бачачи її вдалину, навмання йшов. Назустріч мені виринув із туману дядько з в'язкою нових кошиків за плечима, з сивими бровами з-під старенького сукняного картуза, великими руками, схожими на ковальські молоди, і хлоп'ячими, ніжно-блакитними очима. Тут є якась стежка до шляху навпростець? Спитав я, привітавшись. Дядько скинув в'язку розмальованих у червоне і зелене кошиків, зняв картуза і, втерши долонею змокріле чоло та сиву негусту чуприну, знову надів його. Аж тоді сказав: «А як швидко треба, геш?» «Треба, – сказав я, – стежки нема. А прослідок, як придивишся, знайдеш. Кошики на базарі купили? Нащо мені стільки кошиків? Навпіл обмалював і купи, то продам. Додому несу. Бо в топтанці моїй уже ніде складати. Там біля загороди топтанка моя. Ну, спасибі ж вам, сказав я. Та не спасибі, а піддай в'язку, одмовив дядько, і коли в'язка була вже в нього на плечах, усміхнувся. Колись казано, Боже, поможи, а зараз отак і кажи, тільки й сам поможи. Ну, бувай. І, відійшовши кроків з десяток, рип-рип, кошики за плечима, рип-рип, оглянувся. І очі в нього були не лукаво розумні. Прослідком іди, не забув? Ні, дядьку, і досі не забув.